З початком збройної агресії Росії на Україну від 24 лютого ми дуже активно дії проводили і тоді, і зараз на кордоні, так як тут одна із найбільших на Краківці місце пропуску громадян. Та практика від 24 лютого показала, що тут потрібно дуже багато сил та засобів. І на даний момент розгорнуто повністю намети всіх служб, особливо стосується також це поліції, де в наметі в нас будуть слідчо-оперативна група, будуть підрозділи ювенальної превенції, які будуть працювати з дітками у разі критичної ситуації. Ми будемо тут забезпечити охорону громадського порядку, працювати з населенням. Також ми забезпечувати будемо нарядами груп реагування патрульної поліції та патрульної поліції безпеку дорожнього руху. У разі буде скупчення великої кількості транспортних засобів, будемо регулювати дорожній рух. Загалом до таких заходів, що стосується збільшення кількості людей на контрольно-пропускних пунктах, поліція готова. Охорону громадського порядку ми забезпечимо в повному обсязі.